Усім вітанечко, всім привіт! На World of Tanks вийшла нова новина про оновлення 2.1.1, яка буде у нас всередині січня 26 року після новорічного наступу, і вона принесе нам, друзі, три нових 11 рівня. Перше, це в нас є ПТшка китайська 113 GFT, також ВТшка японська Type 71 і нова гілка американських СТ. Погнали дивитися в відео, що це буде, друзі. Ну, відділ макету не відпрацьовує на всі свої 100. Ребаланс 6 танків 11 рівня, які вже є. Це буде покращення Леопарда Verbessert 120. Також буде покращення AS-XX 40 t. Дивіться, що йому додали, капець. Також Шакала покращить. Ну, йому треба, реально, йому треба покращення. Далі покращують Hirschkäfer. Сюди його. Мені здається, разом шкоду покращить. Об'єкт 432У покращать. Хоча, як на мене, він був нормальним. Ну і Strv 107-12 режим, певно, що дота також йому покращать. Це супер, це їх треба було зразу випускати такими. Ну і два нових танка 11 рівня. Перший, як бачите, 113 GFT, це покращені турбінки, і в них можна дрифтувати, робити поліцейський розворот. PTZ-78 і Type 71. Ну, я так розумію, це буде механіка, ця підвіска з охолодженням, якимось покращеним. STK-2 називається він. Ну і нові танки. Так, там є навіть назви їхні. Ares 90, Ares 85, Ares 75. А тут що у нас є? Ares 90 C. Механіка охолодження гармати, така як є в нас в режимі шквальний вогонь. Так як є в Йоха. І в нього, здається, механіка є оця, що в Йоха, що гусениці збиваються, але він далі їде. Подвійні гуслі.
Я ж так помітив тепер. Зараз. Так. Є, бачите? Є гусля, збилося, він далі їде. Тобто механіка в нас є як в Йоха, плюс гусениці. Туди, типу, дві механіки разом. Так же само, так як в Type 71, також дві механіки разом. Це буде у нас обнова в січні 26 року після новорічного наступу, друзі. Тож, можемо вже збирати досвід так, на цих 11 рівнях, грати на Type 71, також в Z113 GFT. Так, можна грати вже на них. Ну і <clears throat> перше, це у нас є PTZ-78, оснащено досконалими прискорювачами, так, оцей, що нам показало поліцейський розворот, так, можна так сказати. Так, ну і досконалою системою охолодження гармати треба буде подивитися. Плюс поповнення США. Буде у нас така СТ-шка цікава. Подивимося. Ну і ребаланс техніки. Шести машин, Leopard, AS, XX. Про них ми також все бачили. Якось так, друзі, чесно, дуже хороші новини. У нас гра продовжує розвиватися, і це взагалі класно. Я, як гравець, який викачав всі 11 рівні, тепер в мене буде ще нова, як то кажеться, нові можливості. Так, треба буде прокачати ще додатково ці танки. І з виходом оновлення 2.1.1 ми будемо вже мати в своєму ангарі два нових танки 11 рівня. Ну і, звісно ж, будемо прокачувати нових СТ-шок американських. Ось такі були новини. Очікуйте в неділю, також будуть новини у нас по новорічному вже наступу. Всім гарного дня, дякую за перегляд, всім чао!